Добрий день, з вами Мігрант. Сьогодні ми поговоримо про серйозний інцидент на польсько-німецькому кордоні. Польща очікує роз'яснень від Німеччини після того, як групу мігрантів, серед яких були й українці, повернули на польську територію. Давайте розбиратись в деталях. З вами Мігрант, з вас по підписці, по лайку і по коментарю з кожного з вас. Ми поїхали. За інформацією польських прикордонників, групу людей зупинили на кордоні між Франкфуртом на Одрі і Слубіце. В суботу, п'ятнадцятого червня, німецькі поліцейські наказали десятку жінок та чоловіків швидко перетнути міст і повернутись до Польщі. Незрозуміло, чому німецька поліція відправила цих людей назад. Запит до федеральної поліції залишається без відповіді. Однак польські прикордонники припускають, що це могли бути українські громадяни, яким відмовили у в'їзді до Німеччини. Попередні висновки свідчать про те, що інцидент міг стосуватись групи українських громадян, яким німецька поліція відмовила у в'їзді. Польща заявила, що Німеччина перепросила за цей інцидент. Командир польської прикордонної застави у е, Свецького звернувся з поясненнями до свого німецького колеги. А я нагадую, що недавно Німеччина продовжила стаціонарний контроль на кордоні з Польщею, Чехією та Швейцарією до середини грудня. Контроль також проводиться на всіх кордонах під час чемпіонату Європи з футболу. Тому, якщо ви планували десь їхати або в Германію, або через Германію, то зверніть на це увагу, що по чотирнадцяте липня буде посилений контроль на кордоні з Германією у зв'язку з Євро дві тисячі двадцять чотири. Мацей Дущик. З початку цього року ми затримали понад три тисячі сімсот мігрантів на польсько-німецькому кордоні. Близько дві тисячі двісті з них – українці. Ці люди не мали документів на перетин кордону. Найгучніший інцидент стався чотирнадцятого червня в Осінові Дольному. Німецька поліція залишила там афганську сім'ю з п'яти осіб, яким відмовили у в'їзді. У справу втрутився прем'єр-міністр Дональд Туск, який обговорив ситуацію з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Президент Польщі Анджей, Анджей Дуда назвав дії німецької поліції незаконними, скандальними та порушуючими норми. А що ви думаєте з цього приводу? Тобто німецькі прикордонники рішили такі: ні-ні-ні, їдьте но ви назад на другу сторону річки, хай там з вами розбираються, бо ми вас пустити не можемо. Тобто нікому не сказали нічого і відправили. Це те, що говорить польська сторона. Бо поки що коментарів від німецької сторони ще офіційних не було. З вами був Мігрант. По лайку, по підписці і діліться з друзями. До побачення.